Конкретно до мене офіційні дружини та чоловіки частіше приходять із запитами на приворот, аніж коханки та коханці. При цьому дуже важко працювати, коли йде приворотна робота з обох сторін. Тобто, якщо ці дві жінки тягнуть в різні сторони того бідолагу чоловіка. Це взагалі треш. Бо там приходить, наприклад, дружина каже, ставимо приворот, я бачу, що є дозвіл. Ми ставимо приворот, закриваємо захистом, чекаємо на подділи. Коханка розуміє, що він якийсь холодний, щось не те, і йде до спеціаліста. Спеціаліст ламає цю роботу, зчищає, ставить свій приворот і закриває роботу. Я бачу знову, і ми оце його тягнемо в різні сторони. Але приворот – деструктивна робота, чистка деструктивна, тобто ми його порчуємо безостановочно, в дві руки, в чотири руки просто хірячимо одночасно і не даємо йому передиху. Тому я й кажу, що практика показує, що приворожені, ну, на жаль, довго не живуть.